Не пройшло і півтора року, як НАБУ і САП, залучивши більше 100 агентів, розкрили чергову корупційну схему. Наразі з попередників поки що ніхто не сидить, але все одно приємно. Поки вони розслідували, встигли вкрасти близько 100 мільйонів доларів. Міндіч. І так довго вагалися, чи вручати йому підозру чи ні, що він втік. І Вища рада правосуддя, до якої належить головна редакторка Мусаєва Укрправди Фіали.
Міндіч втік. Тобто, да, <laughs> Міндіч втік, що як так сталося, і до вас питання, як так сталося його заступника. <laughs> Мені здається, що це більше, <laughs> ніж вичерпна характеристика.
І депутат Жополезняк.
Міндіча. Міндіч залишав територію України.
Міша Ткач.
Приходимо до Міндіча, а ще дуже важливий фактор. Зараз багато точиться розмов про те, зокрема, Ярослав може прокоментує, хочуть кожен тиждень говорили Міндіч, друг Міндіч, Чернишов.
Міндіч
Агент НАБУ.
Ви називаєте керівником злочинної організації зараз Тімура Міндіча. Це може змінитися чи ні?
Я не підтверджу, що ми називаємо когось керівником злочинної організації.
Винесли вирок. Винен. А ми так довго чекали на військово-польові суди. Тепер Петро Олексійович, Коломийський, Фірташ і інші злодюги, які розкрадали українську державу, отако раз і винен. Бажаємо далі таких успіхів.
Керівником злочинної організації Тімуром Міндічем.
Міндічей.
Тімур Міндіч.
У пана Міндіча на
Робити Тімура Міндіча головним там олігархом.
Президент Володимир Зеленський.
Міндіча.
Президент Зеленський. Приходимо до Міндіча, Андрія Єрмака в державній.
Мені здається, що це більше, <laughs> ніж вичерпна характеристика. Міндіч.
Я дуже радий, що НАБУ і САП вичислила одну з дуже багатьох злочинних організацій, які є в кожному місті, кожному міністерстві, в будь-якій організації. І хотілося б, щоб побільше було вироків. А якщо ми згадаємо, за часів Петра Олексійовича були зловлені так само з того ж Енергоатома Кононенко, Грановський, Мартиненко, вже були підозри, процесуальні дії і справи в судах більше 7 років, нема вироків. Хотілося б більше ефективності, бо це, що вони зараз гучну заяву і прив'язують, що це Зеленському всі бабки йшли. І це підриває авторитет нашої держави. Робіть більше справ, а менше політики сюди.